Так, починається все з дров. Темні дрова то є груша, світлі то є смерека. Вон закладаються туди дрова, йде напряму в бочку. На бочку зверху одягається на палки ковбаси і коптиться. Дров дається небагато, щоб було не дуже гаряче і не дуже холодно. Щоб більше диму йшло. Тому що якщо дуже багато жару буде, ковбаса вся стече і буде суха. Якщо мало дров буде, вона буде просто холодне, сире м'ясо. Але копчене. Тому треба тримати постійну температуру. І гарне копчення. Ніяких переходів немає. Звичайно, рол, бочка зверху і регулюється відстанню дровами, кількістю дров, сама температура на самій ковбасі. Коптимо шість годин, три години. Після трьох годин перевертаємо ковбаси і далі коптимо. Якщо забагато жару, на мішковину даємо трохи снігу. Якщо мало жару, даємо більше дров.